Кожен день це шанс. Шанс сказати ні насильству. Насильство починається зі слів, з поглядів, з мовчання і зупиняється теж із нас. Ми обираємо повагу, ми обираємо безпеку, ми обираємо жити без страху. Насильство це не норма, контроль це не любов, біль це не виховання. Кожен має право на голос, кожен має право на захист, кожен має право на життя без насильства. Ми поряд з тими, хто боїться говорити. Ми підтримуємо тих, хто шукає вихід. Ми поруч із тими, хто пережив біль. Простягни руку, почуй, стань тим, хто зупиняє, а не тим, хто мовчить. шістнадцять днів, шістнадцять кроків, шістнадцять можливостей змінити світ. Але наш вибір на кожен день. Світ без насильства починається з мене, із тебе, із нас.
Я проти насильства.
Я обираю повагу.
Я довіряю тим, хто поряд.
Я вірю, зміни починаються з мене.
Я за майбутнє без насильства.
Я не мовчу, коли бачу біль.
Я стою за тих, хто боїться говорити.
Я за сім'ю без криків і страху.
Я за коледж без булінгу.
Я підтримую тих, хто потребує захисту.
Я поважаю особисті кордони.
Я знаю, що допомога поруч.
Я обираю діалог, а не силу. Я вірю у силу доброти.
Я кажу стоп будь-якій агресії.
Я підтримую рівність.
Я за кохання без тиску.
Я за громаду, де кожен в безпеці.
Я за дружбу без принижень.
Я знаю, що допомога поруч.
Я проти насильства і я не сам.